I'm gonna fly like a phoenix out of the ashes, seeking blood and vengeance. Retribution you reward. Once I'm transformed, once I'm reborn, you know I will rise like a phoenix. What's your mind?
На своїй території запалює на балу шоу подружжя переможниця Євробачення Кончіта Вурст з чоловіком, бурлеск-танцівником Жаком Патріарком. Жаку, ваша дружина Кончіта зараз шалено популярна. Ви були з нею на Євробаченні у Копенгагені?
Я побачив її вже вдома, одразу після фіналу конкурсу. Вона дає мені надію, допомагає повірити в себе, в те, що якщо багато працювати, можна досягнути абсолютно всього. Це найкраща порада, яку я можу дати і усім іншим. Я пишаюся нею і дуже її люблю.
Я знаю, у вас було справжнє весілля кілька років тому. Це було тут, у Відні.
Так, для нас це була дуже щаслива подія. Я не можу припинити усміхатися, коли згадую цей день.
Такі подружні пари, як ви з Кончітою, за законами Австрії не можуть усиновлювати дітей. А ви поки що не замислювалися про спільних дітей?
Якщо чесно, ми ще не думали про це, але після того, як Кончіта виграла Євробачення, трапилося диво. Одна з консервативних партій запропонувала переглянути цю норму закону. Тобто Кончіта підштовхнула наших політиків до рішучих кроків. Це неймовірно.